Тут знають все про здоров'я жінки. Сучасна жіноча консультація у Бродах запрацювала понад шість років тому. До послуг наших жіночок, як любить казати один з лікарів акушер-гінекологів, десять кабінетів, а розпочинається візит до лікаря з реєстратури.
Робота жіночої консультації починається з реєстратури. Тобто жінка приходить сюди і становиться на учет. Причому на прийом акушер-гінеколога жінка може приходити, люба жінка, без скерування сімейного лікаря. Но обов'язково має стояти на учоті в сімейному лікарю, іначе комп'ютери її не пропустять.
Таке сучасне приміщення – мрія багатьох лікарів амбулаторно-поліклінічних лікувально-профілактичних відділень в інших містах. Тому працівники жіночої консультації у Бродах намагаються, щоб і рівень медичних послуг, а це надання допомоги жінкам у період вагітності і в післяпологовий період, гінекологічна допомога були на належному рівні. Про це нам розповів лікар-акушер-гінеколог Олександр Процків, який здійснив екскурсію по медзакладу, продемонструвавши кабінет У З Д і для кольпоскопії, процедурну, оглядову, палати денного стаціонару, кабінет для юних пацієнток, просторий актовий зал і навіть куточок духовності. Все до послуг пацієнтів. Обладнання сучасне, лікарі з досвідом.
Лікар оглядає підростків і так далі, контролює початок менструації, контролює, щоб менструація установилась. Для чого? Для того, щоб жінка в зрілому віці могла завагітніти і родити дитину. Всі порушення менструального цикла, всі відклонення вона лікує і бере на облік.
Але разом з тим головний онколог Бродівщини стурбований ситуацією, пов'язаною із занедбанням жінками свого здоров'я щодо несвоєчасного звернення до лікаря. І, на жаль, є наслідки. Тема жіночої краси актуальна завжди. Красива жінка – це здорова жінка. Отже, на цю тему жіночої краси спілкуємось сьогодні із лікарем-акушер-гінекологом та онкогінекологом Олександром Процьківим. Пане Олександре, яким має бути перший крок жінки назустріч своєму здоров'ю?
Ну, сьогоднішня тема наша – це онкологічне захворювання шийки матки і грудної залози. Для того, щоб не було занедбаних випадків раку шийки матки, жінка обов'язково должна відвідувати жіночу консультацію. Не таке мнення, що жінка рахує, що якщо їй нічого не болить, нормально йде менструація, нормально живе статевим життям, вагітніє, рожає, то вона здорова. Це неправильно.
Вона може бути тільки здоровою після того, як відвідує жіночу консультацію, лікар її огляне, візьме цитологічні мазки шийки матки, які потім розглянуться під мікроскопом, і буде оглянути груди. При необхідності жінці надається така допомога, як ультразвукове дослідження, як матки і додатків, так і грудної залози, і кольпоскопія. Що таке кольпоскопія? Це розширений огляд шийки матки при наліччі патології. Тільки після того, як жінка здала мазки, прийшла відповідь в мазках, що в неї перший тип мазка, і все нормально, вона може рахуватися здоровою жінкою. Но діло в тому, що вона має регулярно відвідувати жіночу консультацію, а не через п'ять-шість років після першого відвідування. Обично рак протікає малосимптомно або незамітно. В результаті жінка до нас приходить, коли появилися або виділення кров'янисті, або болі. А це вже занедбані випадки. Рак не приговор, а діагноз. І ранні стадії раку лікуються.
Чому саме на такій хворобі, як рак шийки матки, акцентують стільки уваги лікарі?
Діло в тому, що рак шийки матки є візуальна форма раку. Тобто ми бачимо. Ми відкрили шийку матки, бачимо, і раз ми бачимо, ми можемо взяти біопсію з того місця, тобто щипок ткані, яка потім обслідується, і поставити діагноз. Рак не виникає на рівному місці. Є предракові захворювання. До них відносяться ерозія шийки матки, лейкоплакія, поліпи цервікального каналу, дисплазії шийки матки і захворювання на папіломовірус людини. Папіломовірус людини ми сьогодні не будемо розглядати. Це є окрема тема, яка поручена другому доктору. А от ці захворювання, вони легко виявляються, легко діагностуються і лікуються. Якщо на лікування треба затратити дуже багато фізичних і фінансових коштів, то на лікування предраку такого не тратиться. І в результаті ми предотвращаємо рак. Тобто рака нема, і жінка становиться здорова. Прийшла здорова, обстежили і пішла здорова. Я рахую, що раз в рік жінка має пройти такі обстеження. Перше – огляд на кріслі з взяттям мазків. Друге – ультразвукове дослідження таза. Огляд грудей і ультразвук грудей. Через рік, два, навіть три роки запущеного рака не буде.
А здоровою знов через рік, через два вона прийшла на прийом. Знов те саме зробили і здорова пішла. Знайшли патологію, вона лікується. Наприклад, для того, щоб вилікувати дисплазію або нульову форму рака, а нульова форма рака не дає метастазів і рецидивів, треба невеликі затрати. І лікування органозбереження, і жінка здорова, і шийка на місці, і матка на місці. Тільки виникнув рак, тут і променева терапія, і хіміотерапія, і оперативне лікування, яке фактично інваліда жінку робить, тому що забирається все.
Ну і страждає емоційний стан жінки.
А, а, так, так. Але якщо то перша, друга стадія рака, там вилікованість великий процент, а третя, четверта стадія то занедбані і не, не вилікованість дуже малий. І тому ж жінка на, за короткий період часу покидає цей світ. А ми того не хочемо. І я думаю, що жінки теж не хочуть.
Наш візит не просто такий. Статистика каже, що жінки не дбають про своє здоров'я сьогодні так, як мали би це робити.
Ста... Статистика каже, що як жінка не була вісім, десять, дванадцять років на прийомі, а потім звертається з мажучи кров'янистими виділеннями або болями, то це є занедбана форма рака. І тут треба максимум усилій приложити. А променева терапія, вона непроста. Вона діє на весь організм. Крім того, що вона вбиває ракові клітини, вона діє на весь організм. Вона і на гормональну систему діє, і на внутрішні органи, і так далі, і тому подобне. Крім того, операція, викинути таку велику кількість органів, матку, додатки і так далі, шийку, екстирпація, все, післяопераційні ускладнення і так далі, і тому подобне. І крім того, то фінансовим відношенням є великі розходи.
Скільки запущених випадків було виявлено лікарями жіночої консультації в цьому році?
В цьому році було виявлено два випадки запущених. І два випадки там десь стоїть перша, перша, друга стадія. Я думаю, що там запущеності не буде. Але все одно навіть два випадки то є забагато. Якби жінка, та, яка знайшли запущеність форми рака, а вони не були десять-дванадцять років на прийомі, ходила б весь час, я думаю, що раку в неї б не було. І проблем, які вона зараз має, теж не було.
Які види обстеження пропонуєте ви жінкам е, тут, у жіночій консультації?
Ну, перше, це огляд. Це завжди огляд. Оглядається шийка матки, як вона і що, і береться цитологія. Щіточка спеціально вводиться в цервікальний канал і наноситься на стекло. Цю цитологію оглядає наш лікар-цитолог. Після огляду він дає заключення, і ми определяємо тип мазка. Перший, другий тип мазка – це є більш-менш нормальні мазки. Третій тип є дисплазія. Що таке дисплазія? Це коли клітини доброякісні, але вони вже починають ділитися не так, як треба. В результаті її треба дисплазію лікувати. Чому? Якщо Легка дисплазія, рак може бути через сім-дванадцять років. Середня дисплазія через чотири-сім років. Важка дисплазія може бути два-чотири роки. Розумієте, в чому діло? Но крім того, существує нульова форма рака. Що це таке? Це коли, от, допустимо, стінка шийки матки, і от мембрана. І він до мембрани дійшов, а далі не пішов. Тобто нема інвазії. Такий рак лікується сто процентів, не дає метастазів і рецидивів, і жінка стає здоровою. Крім того, ми при наліччі ерозії робимо кольпоскопію. Це огляд, розширений огляд шийки матки з моніторингом. Жінка бачить свою шийку матки, і для того, щоб взяти біопсію з тої поверхності, де ми бачимо патологію, воно дуже корисний вспомагательний метод.
Який віковий період, коли жінки мають звертатися з приводу обстеження на рак шийки матки?
Значить так, ну, якщо жінка не веде статеве життя, її ніхто не буде оглядати. Після статевого життя жінка має обов'язково звернутися в жіночу консультацію і ходити на прийом. Раніше було таке, що дивились кожен рік. Зараз хай буде раз в два роки. Но раз в два роки від, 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 ні, не від дванадцяти років.
Тобто це, це від якого? Від дванадцяти років?
Від початку статевого життя, ми вважаємо, то вісімнадцять років, до глибокої старості. Протипоказів для огляду жінки немає. Жінка прийшла, обстежила, взяли мазки. Тепер як ми працюємо? Ми взяли мазки, мазки прийшли, ми подивилися, є патологія, ми тут же визиваємо жінку. Якщо ми жінку не визиваємо, значить жінка абсолютно здорова. Але через рік, максимум два, жінка сама кидає все вдома роботу, приходить добровольно сюди, здає мазки, знає, що вона здорова, і далі спокійно живе і працює.
На чому ви ще хочете наголосити як лікар?
Я ще хочу наголосити на раку молочної залози. Жінки до цього раку відносяться легковажно. От вони чи купаються в ванні, чи під душем, пощупали груди і вважають, що це нормально. А це не нормально. Метод самообстеження грудей, якщо пощупали, самообстеження грудей є дуже дійсний.
Якщо пощупали?
Це значить, перед дзеркалом жінка по пояс розділася і дивиться на груди, чи нема збільшення грудей, чи там яких гульок, а потім пальпірує спеціально. Ми тут в жіночій консультації їх обучаємо. І під час пальпації вона може знаходити різні зміни в грудях. В дев'яноста п'яти процентах випадках при самообстеженні грудей жінка знаходить ці зміни і своєчасно звертається до лікаря, чи до сімейного, чи до акушер-гінеколога, чи до мамолога. Тут робиться ультразвукове обстеження, консультація мамолога, мамографія і при необхідності додається ліку-, е, проводиться лікування. Одне діло, що жінка прийшла з гулькою в пів сантиметра, а друге діло, ну я вибачаю, що жінка прийшла з пухлиною як кулак в груді. Що ж, що ж робити? То ж не шутка. А рак груді лікується, притом непогано. Я знаю випадки, коли п'яти жінок району було поставлено діагноз четверта стадія рака. Була примінена хімія і променева терапія, і вони по сьогоднішній день здравствують, живуть, і рака в них немає. От, пожалуйста, вам результат. І тому жінка, крім самообслуження, має прийти сюди. Тут лікар подивився, є сумніння, прийшли УЗІ. Якщо на УЗІ є сумніння, жінка пішла до мамолога, а там мамолог вже рішає проблеми з молочною залозою.
Угу.
На даний момент, ну, цього року трошки менше, а прошлі роки з двадцяти жінок, взятих на облік, було до сорока процентів запущеності. Тобто двадцять жінок, вісім жінок, третя, четверта стадія.
А цього року менше, бо менше ходять на обстеження, правильно?
Ну, менше виявлення, розумієте? Діло в тому, що рак, якби він протікав без болі, без кровотечі, без влияння на організм, жінка не прийшла би на прийом. А вона мусить прийти допомогу, тому що їй перше болить, треба обезболюючі препарати, а по-друге, що вона хоче жити. Треба вилікувати той рак. І вони тому все одно до нас приходять. Ну так питання, зачем приходити, коли біда, як можна прийти до біди і не мати тої біди?
А скільки у вас на обліку зараз перебуває жінок з онкозахворюваннями різних стадій, що ви, ті, що вилікувались?
Е, діло в тому, е, мені трудно сказати, тому що ті жінки знаходяться на учоті в онкокабінеті. Но я вам можу сказати, приблизно так. По шийці матки десь дев'яносто вісім чоловік, по тілу матки сто двадцять чоловік, по раку яйників п'ятдесят чоловік і по різних других статевих органів до трьох жінок. Но ті, що становляться на учоті, вони проліковані, розумієте, і вони живуть. Вони постійно ходять, вони постійно контролюються, вони все. Ну, не забувайте, що онкологічні захворювання дають право жінки на отримання групи, чи вона працює, чи не працює. Але лучше не мати рака і не мати групи, а для того треба регулярно відвідувати жіночі консультації і треба, щоб жінки берегли своє здоров'я. Війна війною, а здоров'я здоров'ям. І як би не була соціальна обстановка погана, хвороба, вона бере. Є шийка матки, є рак шийки матки, є матка, є рак матки, є яєчники, є рак яєчників, є грудь, є рак груді. Для того треба, щоб була профілактика, своєчасна діагностика і лікування, що дає змогу жінки продовжити життя, бути мамою, воспитувати дітей і так далі, і тому подобне.
Дякуємо вам за цю розмову. Дякуємо, що наголошуєте на таких важливих речах, як здоров'я наших жінок, і надіємося, що всі вони стануть більш уважними до свого здоров'я. Адже сьогодні ми кажемо, що здоров'я – це теж інвестиція у нашу перемогу.
І до побачення.
Дякую, до побачення.